Ви помітили, як Юрій Горбунов притих? Ну, якось в контексті відбудови Охматдиту, тому що не хоче зараз шкваритись, тому що дуже хотів піти в політику до Верховної Ради, мав політичні амбіції, але не склалося, як гадалося на даному етапі, тому що занадто зашкварився. І от Соломія Вітвіцька йде попереду всього всесвіту. Я вам зараз зачитаю її допис із дня народження, і ми дещо з вами проаналізуємо. Абсолютно спокійно, на холодний розум, як то кажуть. Значить, вона транслює, що вона така прекрасна, чуттєва, закохана, справжня, допомагає діткам, допомагає Охматдиту. Чому я приколупуюсь до е, Вітвіцької і Горбунова? Тому що вони є співзасновниками фонду Охматдит, на рахунках котрого лежать кошти по відновленню Охматдиту, тобто ті донати, які ви скидали, а вони були тривалий час заморожені. І окреме питання, як випарувались із повітря, так би мовити, чотирнадцять мільйонів гривень на так звані дослідження по Охматдиту, експертна оцінка, які ж там пошкодження і що треба відновлювати, і на це витрачено чотирнадцять мільйонів. Соломія, дуже хороше питання. Так от, Вітвіцька присвячує красивий пост щодо свого дня народження і пише: ось цей абзац точно про нас. Окрема подяка хейтерам, переказуючи побрехеньки та пишучи маніпулятивні коментарі, вони лише загартували мою нервову систему. Коротше, вона як фенікс із попелу, а ми такі мандошки заздримо. Цікаво, Соломія, ти перед цим викладала допис про те, яка ти молодець, яка ти потужна, бо відновлюєте Охматдит. На Слідство інфо з'являється цікава стаття. Заголовок наступний. Лікарню Охматдит ремонтуватиме компанія, яка фігурує в чотирьох кримінальних справах про розкрадання державних коштів. Національна дитяча спеціалізована лікарня Охматдит провела тендер для відновлення будівлі після обстрілу росіян у липні двадцять четвертого року. Договір уклали СТОВ «Ріола Модуль ел те де» на суму майже триста мільйонів гривень. Потім це все змінювалось, і от нова фірма, яка фігурує в чотирьох кримінальних справах. І до цього в тому числі долучена Соломія Вітвіцька. І до цього Соломія Вітвіцька навішує нам на вуха про те, що вона така свята святість. Ви розумієте, там немає де ставити клейма. Соломія Вітвіцька, яка потім викладає сторізи, відосики, як вона допомагає діткам, яка вона класна, щира, справжня, ми такі заздрісники, при цьому замішана в дуже мутних історіях. Вітвіцька, ми вивчаємо кожен твій крок під мікроскопом, і кошенята нарили чимало цікавої інформації, особливо стосовно твоїх фінансових збагачень під час повномасштабного. Тож будемо спостерігати далі. Але те, що говорить Вітвіцька, це дорівнює абсолютна фігня. Її слово не варто абсолютно нічого. Недаремно вона поставила в допис щодо свого дня народження пісню «Обиратиму себе», тому що Солома думає тільки про себе. Робіть висновки.